Чоловік питає дружину: «Люба, що подарувати тобі на день народження?» «Ой, милий, ну я навіть не знаю». «Добре, даю тобі ще рік на роздуми».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
У залі скорботна тиша. Усі родичі зібралися в очікуванні оголошення останньої волі померлого. Адвокат. Отже, пані та панове, перш ніж оголосити заповіт пана Сміта, я хотів би поставити одне скромне питання його вдові. Пані Сміт, чи не вийдете ви за мене заміж? Один фермер скаржиться лікарю. Я від зорі до самої ночі в полі. Для любовних утіх просто сил не залишається. Дружина ображається. А ви беріть із собою в поле рушницю. Як закортіло, так стріляйте в повітря. Дружина почує, прибіжить до вас. Минув рік. Зустрічає якось лікар фермера і цікавиться, чи допомогла його порада. Та ви знаєте, спочатку все нормально було, але щойно відкрився мисливський сезон, більше я дружини не бачив. У ресторані офіціант приносить фірмову страву цього закладу – печеню зі свинини. Гість оцінив страву і питає: «ОФІЦІАНТЕ, чому ваша печеня пахне горілкою?» Офіціант відходить на два кроки. «А тепер?» Йде жінка сходами на 9-й поверх, ліфт не працює через аварійні відключення електроенергії, в одній руці важка сумка з продуктами, в іншій дитина. Раптом дзвонить телефон, вона відповідає. «Алло, привіт. Справи нормально. Га? Та ні, нормально. Що? Чому я так часто дихаю? Та сам ти з коханцем.